Всім халовчики, everybody, ви на каналі UDrive500, і наше відео сьогодні про свіжопригнані автівки, які продаються на сайті з безкоштовними оголошеннями AVTO100.COM. В посиланні ви цей сайт знайдете, також в посиланні ви знайдете сервіс CarVertical з 20% знижкою, або вводите промокод AVTO100 і так само отримаєте 20% знижку. Отже, друзі, на сайт потрапило Peugeot 508, авто 2020 року, 189 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі в універсалі. Досить гарна комплектація, клімат-контроль, круїз-контроль, безключовий доступ, старт-стоп, мультикермо, парктроніки передні і задні, датчик дощу, датчик світла, утримання в смузі і спортивність сидіння. Досить серйозний конкурент Passat b8. Напишіть в коментах, яке би ви авто для себе придбали в універсалі, таке чи Passat b8. По ціні авто виходить 17 950. Отже, друзі, користуйтеся сайтом з безкоштовними оголошеннями Авто 100, а від нас очікуйте нових історій про автівки, які попадають на цей сайт. До побачення!